Ой, Марічку, чечери, че чері, чечері, ми кучері, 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 я би тобі чесала, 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 якби мамка не знала, не знала, не знала, мамка буде дивити, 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 і я ж все буду, ганібити, ганібити, ганібити. Ой Марічко, люблю Марічку, люблюся, люблюся, люблюся. Як кого все запіє, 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 Ставай горі, маріє, марія, маріє, маріє. поїванко пропавись, пропавбись, пропавись, чи на цукор не дав бись, не дав бись, не давсь. Ой, Марічко, чечері, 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 розчеши ми розчешими кучері, кучері, печері, я би товби чесала, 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 якби мамка не знала, не знала, не знала, мамка буде дивити, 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 я ж все буду ганьбити, ганьбити, ганьбити. Ой, Марічко, люблю тя, люблю тя, люблю тя. Пропав бись, пропав бись, пропав бись Чи на цукор не дав бись, не дав бись, не дав бись Волі я пропити, пропити, пропити